Добрий день, шановна комісія і всі присутні. Мене звуть Сафронова Лілія, і я учениця 11 А класу. Дозвольте запропонувати вашій увазі нашу дослідницьку роботу на тему «Поліна Райко як представниця наївного мистецтва». Актуальність цієї теми полягає в тому, що повномасштабне вторгнення стало справжнім викликом для нашої культури. Частина пам'яток вже знищена, частина зникає на наших очах. Тому важливо донести до української і світової громадськості інформацію про унікальні явища в нашій культурі, такі як живопис Поліни Райко. Метою даної роботи було дослідження біографії та особливостей творчості художниці самоуки. Задля досягнення мети вирішувалися завдання, які представлені на слайді. Народилася Поліна у 1928 році на Херсонщині, в місті Цюрупинськ, нині Олешки. Вона прожила непросте життя, повне труднощів і втрат. Працюючи на колгоспних полях, Поліна майже не мала часу для себе. Її особисте життя також було складним. Донька трагічно загинула в 40 років, а син, який страждав на алкоголізм, у 1990-х роках потрапив до колонії. Однак у віці 69 років Поліна взяла до рук фарби і пензлики. Її першим твором став голуб, намальований на хвіртці будинку. Відтоді мистецтво стало для неї способом зцілення душі. Протягом 6 років Поліна прикрашала свій дім яскравими малюнками, використовуючи звичайні фарби для підлоги. Сучасники художниці відзначали її дивакуватість. Поліна любила ходити в плавні, сидіти на самоті, слухати птахів чи навіть спілкуватися з рибою. Сусіди часто казали їй, що краще витрачати гроші на їжу, але вона відповідала: «Я щаслива тільки коли я малюю». Її творчість викликала захоплення туристів, які випадково натрапили на це диво і розповіли про неї херсонському художнику В'ячеславу Мошницькому. Завдяки його ініціативі у 2008 році було створено благодійний фонд імені Поліни Райко, а її будинок урятували небайдужі меценати. Творчість народної мисткині наповнена символами, сюжетами та образами, що відображають як земні радощі і страждання, так і потойбічне життя. Поліна Райко створила у своєму будинку своєрідну іконографічну систему, де поєднуються фантазійні сюжети, релігійні мотиви та символи радянської доби. Одним із центральних елементів її творчості є образи ангелів, які вона пов'язувала з близькими людьми. Так, на одній з стін зображені її сестри у вигляді ангелів, а сама Поліна представлена молодою і крилатою. Ці образи є своєрідним виявом її мрій про гармонію та спокій у житті після смерті. Водночас на іншій стіні художниця зобразила свого чоловіка-рибалку, який сидить у човні серед сулі із самогоном.
У своїх малюнках Поліна Райко часто зверталася до теми тваринного світу. На стінах її оселі оживають фантазійні птахи, леопарди, риби та метелики. Леопарди, які охороняли будинок, мали особливе значення для мисткині, і вона ображалася, коли їх називали котами. Ці тварини для неї символізували захист і силу. Особливою любов'ю художниці користувалися птахи, качки, гуси, ластівки, сови, дятли. Райко також зображувала церкву, святих, Богородицю, Христа, доповнюючи їх радянською символікою. Одним із найемоційніших образів у творчості мисткині є чорний ворон із лелеченям у дзьобі, що символізує її біль через втрату доньки. Вона малювала годинами, іноді навіть лежачи на столі, щоб розписати стелю. Демонструє її неймовірну відданість мистецтву та бажання висловити свої емоції через малюнки. З 24 лютого 2022 року дім-музей Поліни Райко опинився на тимчасово окупованій території. 6 червня 2023 року після підриву російськими військами Каховської ГЕС розпочалося затоплення прилеглих територій. Велика частина унікальних розписів мисткині була знищена повінню. Художник Семен Храмцов, який підтримує контакти з жінками, що залишилися в селі, опублікував у своєму Фейсбук фото зруйнованого будинку. Ці кадри стали символом злочинів у Росії, спрямованих на знищення української культурної спадщини. Під час окупації зник безвісті художник В'ячеслав Машницький, засновник фонду Поліни Райко. Трагедія, що сталася з роботами художниці, привернула увагу української та міжнародної громадськості до її творчості. Громадська організація «Центр культурного розвитку «Тотем» започаткувала проєкт «Насіння Поліни Райко». Херсонські митці, які називають бригадою райковців, працюють над частковим відтворенням її розписів у своїй майстерні в місті Херсон. Творчість Райко надихнула волонтера Олега Бикова на створення стінопису у Кременчуці. Відсилка на її образи з'явилася на Лондонському тижні моди в колекції дизайнера Наді Дзяк. Яскраву хустку з леопардами демонстрував у штаб-квартирі ООН французький режисер Бернар Анрі Леві. Ще у 2018 році відбулася виставка в Пінчук Арт-Центр під назвою «Свій простір», яка ознайомила із світом її образів широку аудиторію. 10 серпня 2023 року в Українському домі відкрили документальний проєкт Поліни Райко «Зникоми», який став реакцією на руйнування її будинку. Експозиція включала архівні фотографії, відеоінсталяції, фільми та плакати. 17 серпня 2024 року на фестивалі Bouquet Kyiv Experience 2024 презентували документальну виставу, присвячену Поліні Райко.
Щоб з'ясувати, наскільки ефективними були ці кроки з популяризації спадщини Поліни Райко, мною було проведено опитування 42 осіб за допомогою Google Form. Участь у ньому взяли люди віком від 13 до 45 років. Перше питання. У якому віці Поліна Райко почала малювати? Більшість людей правильно вказали, що вона почала малювати у віці 69 років. Цей факт захоплює, адже це нагадує нам, що ніколи не пізно почати займатися творчістю або втілювати свої мрії. Друге питання. А чим малювання було для самої Райко? 47,6% учасників відповіли, що це було своєрідною терапією. Це справді так, адже після важких випробувань Поліна Райко знайшла в мистецтві спосіб долати біль і дарувати світові красу. Третє питання. Що вважається першою свідомою роботою художниці? Тут найбільше правильно вказали на білого голуба на стіні будинку – 42,9%. Ця робота стала початком її унікального художнього шляху. Четверте питання. Чим Райко займалася до того, як почала малювати? 40,5% відповіли, що вона працювала в колгоспі на городі. П'яте питання. У якому регіоні жила і працювала Поліна Райко? Абсолютна більшість правильно вказала на Херсонщину – 40,5%. Це ще раз підкреслює важливість цього регіону для української культури. Та фантастичний світ образів художниці відомий людям значно менше, що показало шосте питання. Тому зупинятися у шляхетній справі представлення творчості художниці світові не можна. Висновки. Поліна Райко є унікальною представницею українського наївного мистецтва. Її творчий шлях розпочався у 69 років після важких особистих втрат. Художниця зверталася до малювання як до терапії, перетворивши власний дім на полотно для самовираження. У своїх розписах вона використовувала прості, але глибокі образи, що поєднують українську символіку, релігійні та елементи радянської доби. Її роботи є важливою складовою української культурної спадщини, однак залишаються недооціненими. Попри посмертне визнання таланту Поліни Райко, стан її робіт викликає занепокоєння, а популяризація її творчості потребує додаткових зусиль. Творчість Поліни Райко – це приклад надзвичайної сили духу, що знаходить відображення у мистецтві, і водночас важливий урок для збереження та поширення української культурної спадщини. Наше опитування показало, що люди навіть з різних вікових груп добре знають про творчість Поліни Райко та її внесок у розвиток наївного мистецтва. Її історія є надихаючим прикладом того, як любов до творчості та сила духу можуть змінити життя. Дякую за увагу!